Зробили арку. Невже нас будуть пропускати в ту арку, де будуються зверху квартири?
Під краном?
Про що ви мова тут іде?
Ну а чому не пропускати?
Як? Щоб
Та як?
Як ми ходити будемо зверху?
впало щось на голову? Яка техніка безпеки?
На першій, можна я вам скажу?
За будинок скажіть.
Техніка безпеки є з тої сторони,
З якої тої
Яка техніка
вхід обгороджує.
сторони? Я
Там інакшого нема
безпеки?
кожен вечір сплю в будинку, боюся, що кран впаде на
проходу.
Люди
голову.
Дивіться, що.
добрі, я розумію.
Можна я ще скажу?
Прошу, будь ласка.
Кран крутиться над головою. Ну, звичайно, він мусить якось працювати. У мене на першому місці стоїть моя машина. Я буду фотографувати, вам показувати 10 або 15 цяток солідолу. Я казав Зіновію прорабу, будь ласка, Зіновій, або ви змазуєте якось нормально, або ви десь. Я не розумію, постійно, як набризк мені роблять на машині, бо моя стоїть.
Це не тільки вам, це далі по всіх машинах.
Ну я по-іншому не.
А то не говорячи про наш фасад, про нашу хату, будинок наш.
Будинок.
Абсолютно.
Тим більше, ви кажете, містобудівна ця рада буде.
Яку безпеку ви про безпеку скажіть?
Скажіть, будь ласка, поняття інсоляції, стовп стоїть 4,5 чи 5 метрів від хати. Чому ви кажете, що так хотіли зберегти там генплан міста? Чому ви не передбачили, не подумали про це, що вікно спальні виходить прямо в оцей стовп? І ми будували його тоді, коли нам дійсно казали, що коли приходили фахівці теж з архітектури, якщо треба, я скажу конкретно по прізвищу, коли приходили, казали, тут будинок не може бути, тому що 29-й будинок і 23-й стоїть там, чи який, мене не цікавить взагалі ця фірма і цей номер їхнього будинку, стоїть на червоній лінії. Зробили зуб 4 метри виступу вперед. І ви кажете на сьогоднішній день, що це на червоній лінії.
Слухайте, ну наскільки я.
Ну мене душа болить, ви розумієте? Ви можете повірити, я будував не для продажі.
Я з вами не я вам не перечу, я вам пояснюю, що червона лінія — це занадто серйозна річ, щоб нею в місті Івано-Франківську хтось міг посунути її або туди, або назад. Це нереально. Ви можете це зрозуміти? Червону лінію у місті Івано-Франківську і в Україні посунути нереально. Тому чи вирізали, чи не вирізали, це інше питання. Вони дадуть відповідь. Виступили за червону лінію чи не виступили. А то, що ви говорите, що вона була тут, а потім на 4 метри змістилась, це
Ні, я перепрошую, один будинок, який виступає 4 метри вперед. Всі стоять в один ряд шнурочком, а це тільки виступає.